Сьогодні дуже важливий захід. У нас є можливість сьогодні на турнірі вшанувати пам'ять великого спортсмена, дійсно великого тренера, людини, патріота, патріота Одещини, патріота нашої держави і людини, яка стала батьком для багатьох дітей, для багатьох спортсменів Вахіда Сабірова. Дійсно, людина, яка зробила дуже багато для розвитку самбо в Україні, для розвитку самбо саме в нашому регіоні, людина, яка дала поштовх розвитку цього виду спорту в нашому регіоні. І сьогодні в нас є можливість вшанувати та продовжити традиції, які були закладені у цей вид спорту. Життя продовжується, продовжується завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим спортсменам, які приходять, займаються цим спортом, які дійсно патріоти цього виду спорту, тому що ми розуміємо, що сьогодні спорт розвивається, є багато інших напрямків, але дітям подобається цей спорт, і ми це дуже цінуємо і намагаємося як найбільше підтримувати їх в міжнародних змаганнях, державних змаганнях. І вдячні нашим спортсменам за те, що наш український прапор майорить не тільки на українських змаганнях, а й по всьому світу.
Да, ви знаєте, мені дуже приємно бути сьогоднішнім учасником, знову ж таки, змагань, змагань, які проходять на досить високому рівні, я би навіть сказав, такому рівню міжнародного формату, тому що сьогодні ми згадуємо і говоримо про ті важливі і високі досягнення дійсно великої людини. Людина, яка виховала плеяду цілих чемпіонів, людина, яка віддала себе, життя, віддала все спорту. Да? І сьогодні теж дуже важливо говорити і констатувати в умовах сьогодення, що його вихованці сьогодні також стоять на Обороні нашої держави, стоять на тому, щоб ми були цілісні, незалежні, демократичні і щоб у нас дійсно було мирне небо. Тому дуже приємно, що ми маємо можливість сьогодні продовжити ту історію, продовжити історію майбутніх чемпіонів. Я переконаний, тому що в таких турнірах, в такій підготовці є і сила майбутніх чемпіонів. І більше того, ми відчуваємо, що у нас є дійсно майбутнє. Майбутнє в спорті, майбутнє безпосередньо в боротьбі самбо, майбутнє, знову ж таки, в нашій державі. І я переконаний, що саме так і буде. Тому от велика подяка, велика вдячність тому, що ми сьогодні в єдності робимо такі важливі справи. Фізичне загартування, особливо якщо ми говоримо про такі е, прикладні види спорту для правоохоронної системи в цілому, є дуже важливими, тому що сьогодні кожен правоохоронець, чи то поліцейський, чи то представник іншої структури правоохоронної системи нашої держави, сфери оборони, безпеки нашої держави, повинен дійсно бути фізично загартований. Для чого? Для того, щоб захистити наших громадян, для того, щоб себе захистити і дійсно наблизити всіх нас до нашої спільної мети, нашої перемоги.
Ми нашою командою Федерації самбо не зупиняємося, будемо далі йти, йти та розвивати цей вид спорту в нашому регіоні. В Роздільнянському районі зараз ми відкрили, зараз хочемо відкрити в Білгород-Дністровському районі, тому що самбо потрібно розвивати по всьому Одеському регіону. Наші самбісти, не кажу, що най, найкращі в Україні, але одні з найкращих в нашій країні.